Друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про мої фаворити косметики останнього часу. Продуктів буде багато, тому що ми сьогодні поговоримо і про продукти для обличчя, а також про продукти для очей. Тому давайте не затягувати і починати. І перше, про що ми хочемо поговорити, звичайно, з вами, це про продукти для обличчя, а саме тонуючі засоби. І це буде продукт від Estee Lauder, це їх тональний крем Futurist Hydra Rescue. Я вже розповідала про нього на своєму каналі, що це ідеальне для мене покриття, яке, яке я можу нашаровувати, яке я можу нанести більш тоншим шаром, якщо, наприклад, я не хочу такий full glam, знаєте. Окрім цього, мені подобається те, як він носиться протягом дня. Я не впевнена щодо його стійкості, тому що, знову ж таки, я не та людина, яка носить обережну косметику, а я дуже часто доторкаюся до свого обличчя, не, е, не вважаю на нього. Тому ем, для мене цей продукт добрий тим, що він не підкреслює сухість на моєму обличчі, а саме е, на моєму чолі, тому що це моя найсухіша зона, Т-зона, так як вона називається. Тому я насправді дуже-дуже рада, що він в мене з'явився. Обожнюю покриття, відчуття шкіри з цим тональним кремом і те, як він носиться протягом дня. Отже, наступний продукт для обличчя з фаворитів – це будуть скульптуруючі продукти. І перший продукт, про який я розкажу, а ні, давайте я вам розкажу про базу. Як це я могла забути? Отже, база в мене від Bobbi Brown, це Vitamin Enriched Face Base, це, мені здається, фаворит Джефрі Стара. Я пам'ятаю точно, що він дуже сильно форсив ось цю базу дуже давно, і я його розумію, чому. Це, напевно, найкраща річ, яка сталася з моїм обличчям до тонального крему. Це і зволоження, і прекрасний запах, і прекрасна текстура. Неважко з нею працювати, просто прекрасно. У мене вже немає половини баночки, тому я дуже насправді вдячна за рекомендацію, тому що це ви мені порекомендували під одним з моїх відео, де я оглядала асортимент косметики в Британії, там був стенд бренду Bobbi Brown, і мені дівчина написала, що ця база, вона просто прекрасна саме для сухої шкіри. Не те, що саме, а от особливо для сухої шкіри. Напишіть, будь ласка, чи ви її так само любите, якщо у вас не суха шкіра, а інший тип шкіри. Я так, знаєте, буду бігома розказувати про ці продукти, тому що в мене є вже детальні огляди на них на каналі, і плюс до того, знову ж таки, не хочу, щоб відео якось вийшло дуже-дуже довгим. Не забирати ваш дорогоцінний час. І також, друзі, дуже неочікувано, але в мої фаворити потрапить ось такий Magic Hydrator Mist Darlings.
Це новинка від Charlotte Tilbury, це, знову ж таки, Hydrator Mist, так, зволожуючий спрей. Мені, по-перше, подобається упакування. По-друге, мені подобається відчуття шкіри після того, як я нанесла, тобто попшикала себе цим продуктом. Дійсно, шкіра більш зволожена, більш гладенька, і мені комфортно, ви знаєте, нема такого, що коли, наприклад, навіть я перепшикаю, тобто занесу, нанесу забагато, що продукт не, не впитається. Ні, він гарно впитується. Взагалі, взагалі немає жодного дискомфорту при використанні того продукту. І я от коли, знаєте, коли збираюсь на роботу, я ще спляча, і я хочу хоча б хоч якусь косметику нанести, я завжди починаю свою косметику саме з цього спрею, свою косметику, свій макіяж саме з цього спрею, для того, щоб він мене освіжив. А також мені дуже, до речі, подобається аромат, який в цьому спреї, і також упакування. Мені просто подобається досвід з цим продуктом, і тому він в моїх фаворитах, тому що я, чесно, кожного дня до нього лізу, навіть якщо я не роблю взагалі макіяж, от я суто хочу себе освіжити ось цим спреєм. От він для мене суто такий освіжаючий. Наступні продукти — це будуть скульптуруючі продукти, і давайте почнемо із бронзера від Pat McGrath. Це бронзер Naked Desire. Це, в принципі, новинка, яка в мене з'явилася досить таки давно, але я розпробувала тільки його зараз. Прекрасний колір. Це дуже світлий, насправді, колір. Якщо, якщо ви світленька, то вам він точно підійде. По-друге, це легенька пігментація, яка прекрасно нашаровується, прекрасно розтушовується, взагалі немає жодних проблем. Я обожнюю цей продукт, один з моїх найулюбленіших блогерів, е, блогерів, <laughs> бронзерів зараз в колекції. Ем, тому молодець, пані Пет, молодець. Е, далі наступні продукти — це ось такі стіки від Westman Atelier, стіки, за якими я ганялася, тому що їх або немає в наявності, тому що я чекаю знижки, і знижку Оксана не дочекалася ніколи, тому що я купила їх за повною ціною. Е, або коли є знижки, то вони завжди у виключеннях. Дякую, Cult Beauty. Е, але все рівно я їх отримала, тому що на них були просто прекрасні відгуки. І перший продукт — це контур у відтінку Бісквіт. У своєму огляді я то називаю його бронзером, то контуром, але по офіційній версії це саме контур. Ви знаєте, я помітила те, що коли я не знаю, який я контуруючий продукт хочу брати, я беру його, тому що мені насправді дуже легко тако набрати кісточкою, а потім зробити собі скульптурування ним, взагалі прекрасно розтушовується, прекрасний колір, претензій нема. І наступний продукт — це також тої самої серії Westman Atelier, це рум'яна. Також прекрасні рум'яна, те, до чого в мене тягнеться рука останнім часом. Єдине, що скажу, якщо, наприклад, контур я ще можу для себе виправдати оцю, ось цю ціну, тому що це досить таки висока ціна, мені здається, це одні з найдорожчих продуктів саме в стіковому форматі, якщо я не помиляюсь. Якщо ще ціну контуру я можу виправдати, тому що все ж таки колір контура зробити нормальний не так легко, то рум'яна, ну, для того, щоб з ними напортачити, ну, то має бути повний треш. Але я злосна, я злосна, що вони стільки коштують. Вони не мають тільки коштувати. Так. Так, наступне це рум'яна від Lamel бі бі Blush. В мене це відтінок Tea Rose. Дуже так, я розумію, незвично бачити бюджетний продукт серед ось таких преміум брендів. Але, ви знаєте, прекрасний продукт. Розтушовується прекрасно, колір прекрасний, пігментація прекрасна. Наприклад, вони виграють в Rare Beauty тим, що в них пігментація легша, і я тому не повинна бути такою обережною при нанесенні, а це просто, знаєте, номер один е, при тому, коли ти спішиш. Бути необережною з косметикою, і при тому вона буде працювати. Е, тому ці прекрасні рум'яна, я їх обожнюю, я їх люблю наносити отако собі з упакування, так собі, знаєте, отако відкрутила, потім тиць, тиць, потім так кісточкою розтушувала, і все, і до побачення. І Оксанка пішла на роботу, прекрасна така квіточка. <laughs> Далі, друзі, ще один продукт для обличчя, це, звичайно, продукт від Вікторії Бекхем, і це ось така чарівна паличка. Це контур, це контур Вікторії Бекхем, він мені кольором більше подобається, ніж Westman Atelier, тому що він ще більш холодний, ще більш нейтральний, але при тому не сірий. Я не люблю сірі контури, абсолютно, я люблю теплинку на своєму обличчі, тому що мені хтось під коментарем написав, що в мене оливковий підтон. Я схильна довіряти цим людям, які мене дивляться, тому що в них вже непоганий смак, це раз. <laughs> Але суть у тому, що якщо за кольором він мені більше підходить ем, і подобається, то за форматом це просто прекрасний контур для того, щоб контурувати носик. Е, я так робила дуже багато разів і це дійсно працює. Е, але, наприклад, для того, щоб на скули наносити, я е, надаю перевагу ось таким більш об'ємистим продуктам, об'ємним продуктам, тому що мені легше на кісточку набрати ту кількість продукту зараз і потім перенести на щоки. Тут трішки треба більше повозюкатися, або можна просто, знаєте, нанести ось таку стіку на щоку. Це така, знаєте, це такий нюанс, який, мені здається, взагалі до всіх не буде відноситись. Це суто моє. Так, наступне, що в мене тут є, це, в принципі, всі продукти для обличчя, які в мене потрапили в фаворити. І зараз ми поговоримо про продукти для очей. Давайте почнемо із палітр тіней і, звичайно, фаворит. Фаворит, мені здається, цього року це палітра від Isamaya, це Industrial Palette два нуль. І Просто. Як вона виглядає прекрасно, настільки вона і прекрасна в роботі. Це палітра з різними текстурами шимерів, а це те, що я люблю найбільше, коли в палітрі представлені різні текстури шимерів, і сатини, і спаркли, і глітери навіть, такі напівглітери, і металіки, і дуохроми, все, що хочете, просто все, що хочете. В мене на неї є огляд, я там зробила, здається, чотири макіяжі, зупинятися не буду. Це прекрасна самостійна палітра. До речі, я коли побачила спочатку її на промофотографіях, я взагалі її не хотіла, я взагалі на неї не дивилася. Я просто побачила відео блогера, в якій на обкладинці було вказано те, що тут просто відтінки всіх спешалів Pat McGrath, тут саме за формулою схожі і за ефектом схожі. Тому, як на таке не клікнути, я клікнула, я подивилася на ці свотчі, я подумала, мені її треба. І я дійсно, дійсно дуже рада. Наступний фаворит з палітр – це, звичайно, Plain Jane, Adept Cosmetics. Це просто це якісь нові бренди цього, цього періоду в мене відкриваються на цьому каналі. І просто подивіться на цю прекрасну гаму. Тут мені подобається саме ефект цих шимерів, цих спарклів на очах. Також тут є дуохроми. При тому це досить таки стійка палітра на моїх очах. Я очікувала, якщо чесно, гіршого результату по стійкості. В мене є, знову ж таки, на неї огляд, я все залишу в описі під відео. Прекрасна палітра, і мені, знову ж таки, подобається, що, щоб підсумувати, це е, текстури шимерів, це те, як вони виглядають на очах, наскільки вони не підкреслюють повіко, і це кольори, тому що тут є і дуохроми, і більш такі металічні відтінки, гладкіші, і більш спаркли. Прекрасна, прекрасна палітра. Також мені дуже подобається, якщо чесно, упакування, такий якийсь strawberry shake колір. Е, так, наступна палітра, яка в моїх фаворитах, це, звичайно, Natasha Denona Yucca Palette. Я то називаю її деколи Юка, деколи Яка, але має бути Яка. Е, це прекрасна палітра зелених відтінків. Е, тут мої фаворити — це саме шимери. Це ті шимери, до яких в мене тягнеться рука. Це ті шимери, які я хочу бачити від Наташі Денони в її подальших палітрах. Прекрасна палітра, знову ж таки, є огляд, є багато макіяжів з нею, як і в перших враженнях, так і в огляді. Я спочатку не дуже зрозуміла матові, потім я їх більше розпробувала. Є в мене до неї претензії, наприклад, ось цей відтінок Flex, ну, мені з ним важко працювати, не настільки легко, наскільки б мені хотілося. І оцей відтінок Калатея, також такий Калафія, напевно. Він ем, ем, не надто темний, тобто він темніший набагато в рефілі, ніж він є на очах. І навіть сьогодні Валя, я побачила її огляд на цю палітру, вона підтвердила ці мої думки. Коротше, друзі, палітра, вона не без нюансів, але вона прекрасна, і мені подобається те, що Natasha denona хоч раз в рік та й стріляє якимись цікавими гамами, якимись цікавими палітрами, на відміну від, від тьоті Пет. Я розумію, це бізнес, але, знаєте, Я хочу бути егоїстом, я хочу другого, а не розову палітру, яку я і так замовила. Просто логіка нема, дякую. Наступна палітра, яка в моїх фаворитах, дуже, якщо чесно, неочікувано, це Oden's Eye, це Stone and Rock Palette. Це зелена палітра, це не фіолетова палітра, це саме зелена палітра. А знаєте чому? Тому що дуже, на мій превеликий-превеликий подив, мені, вона, мені з нею просто легше працювати, мені тут подобаються матові відтінки, мені тут подобаються шимери. Деякі шимери мені не подобаються саме за своєю текстурою, але вони все рівно гарно виглядають на повіках. Але так, то це просто прекрасна палітра. Тут зелені шимери, вони дуже гарно представлені в різних таких варіаціях. Також тут є і спаркли, і металіки, і дуохроми, до речі, дуже гарний дуохром. Я навіть носила його на роботу, і я люблю, коли такі яскраві відтінки можна імплементувати в щось таке більш побутове. Прекрасна палітра, чесно вам скажу, тому я її люблю більше, ніж фіолетову. Фіолетова там така більш оранжева гама, така більш темна гама. І якось мені просто з нею треба більше думати, а з цією я більш розслаблена, і в мене до неї набагато більше тягнеться рука. Я все ще хочу зробити більше макіяжів з нею для вас на каналі, е- і з іншою фіолетовою палітрою. Е, сподіваюсь, що це колись та й станеться. Наступна палітра в фаворитах це, так, знаєте, так лоб зачихався <laughs> і так стукаю. Чоло, точніше. Наступна палітра, яка в фаворитах, це дуже несподівано Huda Beauty Cool Matte, мені здається. Matte, але це в мене саме Cool Matte Obsessions. Я взагалі не очікувала, що, мен, що вона мені сподобається, якщо чесно. Просто абсолютно, абсолютно. Ем, це, по-перше, палітра матових відтінків. В дев'ятках такі матові відтінки від Huda не найкращі, але я пам'ятаю, я якось для якогось відео, коли я знімала відео про всі свої помади, робила макіяж із ось цим відтінком Chandelier, із мультихромом від Кліони. І взяла ось цю палітру в якості обрамлення свого повіка матовими відтінками. Мені настільки було легко працювати з ось цим фіолетовим, настільки легко, що я вам не можу передати. І, в принципі, зі, зі, зі всією палітрою. Тому в мене до неї дуже сильно тягнеться рука, особливо, якщо мені потрібно зробити якесь обрамлення, більш таке фіолетове, тому що Кліона – це такий більш дуохром із зеленими частинками сяючими, а фіолетовий – це контрастний такий відтінок, тому я хотіла трішки погратися на контрасті, дуже гарний там вийшов макіяж, я так думаю, мені сподобався, тому це також фаворит. Молодець, Худа, молодець. Далі я вам, знову ж таки, досягла ось ці ем, мультихроми від Кліона. І я спочатку, коли в мене прийшли, скільки я була замовила? три, чотири, п'ять, шість, сім. сім в мене відтінків було.
То я якось також сильно ними не прониклася. Я надала перевагу потім ем, мультихромам від Lethal Cosmetics, тому що вони не настільки сяючі. Але зараз в мене до них насправді дуже сильно тягнеться рука. Я навіть люблю відкрити цю палітру і просто подивитися на неї. Ви бачите, що тут є нові відтінки, про які я не згадувала на своєму каналі. Вони чекають свого часу, щоб я з вами їх спробувала. Також мені їдуть нові мультихроми від Clionadh. Не ця нова колекція, а деякі старинки, які були рістокнуті зі знижкою. Також там є, мені здається, два відтінки із нової колекції. Чисто взяла на пробу, тому що не впевнена, що мені сподобається. Потім вже дозамовлю. Ну, коротше, ось ці відтінки, я вам скажу так, мені дуже сподобалося гратися з ними. І в мене сьогодні, до речі, вони на очах. В мене сьогодні відтінок Etched, мені здається, ось цей такий синьо-фіолетовий дуохром. Трішки ось цього відтінку Royal, ні, це не Royal P, це Mural, мені, ні, це не Mural. Коротше, ось цей Duchess, ось цього відтінку Duchess, і також в внутрішньому куточку ось такий рожевий відтінок, такий красивий також. Дуже мені сподобалося з нею гратися, особливо коли я роблю якийсь матовий макіяж, матове обрамлення, потім щось додати. Ем... Клас, клас. І те, як вони виглядають, те, як вони сяють, те, наскільки ці переходи складні. Чесно, мені подобаються, мені подобаються ці відтінки, тому я і замовила ще нові відтінки від Clionadh. Е, несподівано до мене, в мене до них тягнулася рука. Ще дуже сильно хочу спробувати мультихроми від Terra Moons. Багато хто їх хвалить, багато хто каже навіть, що вони краще від Clionadh, тому я це хочу спробувати. Але також в мене в фаворитах відтінки від Lethal Cosmetics, тому що тут є ось ці два нові відтінки, які я замовила, це Genesis і Singularity, і вони просто прекрасні, вони неймовірно сильно мультихромлять, переходять. Це складні відтінки, дуже складні відтінки. При тому це гладенькі текстури на очах, взагалі нічого не підкреслюється. Я ще поєднувала з ось цим таким відтінком, також мультихромом. Це, напевно, один з найсяючіших відтінків, які в мене є від Lethal Cosmetics. І це любов, це просто любов. Я обов'язково вам покажу, як вони виглядають на свотчах. Але, до речі, я бачила, що Lethal Cosmetics ще випустили і нові мультихроми. Я до них доберуся, доберуся, тільки не знаю коли. І також хочу зробити по палітрах такі honorable mentions, так як кажуть наші американці і всі інші англомовні країни. Отже, першу палітру, яку хочу згадати, це буде палітра Cosmic Brushes Delicious Delight.
Е, чому, чому це Honorable Mentions, так, е, такий неповний фаворит? Тому що це все ж, все ж таки досить таки яскрава для мене гама. Я не буду тягнутися до неї там кожного дня, але коли мені треба буде яскравого макіяжу, це точно буде вона. Тут прекрасні шимери, прекрасні матові, є огляд на каналі, будь ласка, зайдіть, подивіться, е, тому що там я зробила, в принципі, декілька таких досить таки різних макіяжів. Мені здається, що вони досить непогано показують палітру з різних боків, але хочу вам сказати просто, що мені було легко з нею працювати. І мені здається, що це просто одна з найкращих якостей палітри, яка може бути, коли з нею легко працювати, особливо коли є ось такі яскраві відтінки. І дійсно мені дівчина написала під коментарями, що тут дуже гарна підбірка відтінків, ти не виглядаєш як якась папуга, тобто це не занадто. Неймовірно, неймовірно класні, тому я хочу її згадати в цьому відео. І також е, Honorable Mention – це палітра від Beauty Bay, це Midnight Night. Це також не моя улюблена гама, знову ж таки, це не та гама, е, за якою я буду тягнутися, але я хочу згадати саме формулу е, матових Beauty Bay та й навіть шимерів, але мене саме матові дуже сильно насправді потішили, наскільки вони пігментовані, як вони гарно тушуються, при тому, що це досить таки важкі матові у виробництві, не найлегші. Також мені сподобалися шимери з їх вологим сяянням. От мені сподобалася саме формула Beauty Bay. Гаму я б надала, знову ж таки, перевагу іншій, тому що це не та гама, до якої я тягнуся кожного дня, але я цю палітру брала, брала свідомо, тому що я хотіла мати якісь сині відтінки, тому що їх в мене немає. Тому, з точки зору фавориту, до якого я тягнуся, так, кожного дня вона не може претендувати, але якщо говорити про всі фаворити і не думати про те, чи я тягнуся до цієї косметики чи ні, то вона точно буде в цих фаворитах, тому що прекрасна палітра, і якщо мені потрібно буде зробити синій макіяж, то це точно буде вона. База від P. Louise. Я чому завжди думала, що це щось страшне, це щось на науковому, це щось на геніальному. Те, це те, з чим потрібно дуже сильно вміти працювати, дуже сильно розбиратися в косметиці, треба бути, ну не знаю, там, напевно, хіміком, мені здавалося, щоб з нею працювати. Але наскільки це легка база в користуванні, наскільки гарно розтушовуються тіні, мені здається, що вона допомагає цим тіням розтушовуватися, я вам чесно кажу, наскільки все гарно тушується на ній. Єдина в мене претензія до неї – це її стійкість, тому що на ній скочуються в мене тіні швидше, ніж би це було на базі від Milani Eyeshadow Primer. Тут стійкість – ні. А, а вже легкість роботи – так, так і так.
Далі, наступні продукти для очей – це туш від Charlotte Tilbury, це Full Fat Lashes. Друзі, я цю туш отримала скільки? Напевно, два тижні назад в боксі від Charlotte Tilbury. І ця туш насправді мені дуже сильно сподобалася, тому що вона розділяє вії, вона чорна, вона дає об'єм і при тому вона не осипається. Це все те, що мені треба в туші, і вона просто прекрасна. При тому щіточка тут мені ніяким чином не царапає очі, я, ну, мені немає дискомфорту, тому що в мене є туш одна, яка потрапить в мої розчарування, тому що мені було настільки некомфортно наносити ем, туш, тому що настільки некомфортна кісточка, вона реально ніби царапала мені щось, то я, я просто не могла більше нею користуватись. Ця прекрасна зі всіх боків, якщо ми говоримо про таку щоденну туш. Якщо ми говоримо про якийсь такий, знаєте, мега об'єм, то, напевно, Pat McGrath Fetish Eyes Mascara дає більший об'єм, але для кожного дня вона також прекрасна, тому це точно мій фаворит на кожний день. Враховуючи те, що вона не осипається, це взагалі прекрасно. І тепер, напевно, останні мої фаворити для очей. І так, перший фаворит – це лайнер від Hindash. У мене сьогодні стрілки намальовані цим лайнером. Не можу сказати, що вони ідеальні, але, знаєте, нормальні можуть бути. У мене взагалі до неї претензій немає. Чорна, не тече, пензлик, гнучкий, тоненький, що ще треба, скажімо так. Друге, друге, другі лайнери – це lamel, це голубий і рожевий лайнер. Прекрасні, прекрасні лайнери, також доповідала вам про них в одному з відео. Я люблю те, що я можу додати ними акцент в макіяж, якщо макіяж навіть дуже-дуже нудний, дуже нюдовий, і мені хочеться якось його, знаєте, розбавити. Єдине, що інколи по шимерам, таких більш сяючим, більш в'язким, потрібно трішки більше пройтися, ніж один раз, для того, щоб побачити ці лайнери. Але мені здається, що це досить таки нормальний нюанс, який не перешкоджає їм бути в моїх фаворитах. І, друзі, останній, останній продукт-фаворит – це також lamel. Ви бачите, скільки lamel в нас? Ви бачите це? Я бачу. І це гелеві олівці в мене, бачите, скільки їх є? Багато, багато. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Мені здається, що в мене всі відтінки. Я якось зайшла на Notino і просто все змила, всі відтінки олівців, тому що в мене не було взагалі кольорових олівців. А я дуже хотіла робити підкладки, я дуже хотіла додавати в слизисту, робити якісь контрасти. Це все те, це, знаєте, це такі побічні ефекти, коли ви підпишетесь на курси від Owl Serena Валі, реально, це реально побічний ефект. Ви захочете скуповувати все, що є кольорове.
Навіть якщо ви не робите такі макіяжі, <laughs> я вам часто кажу. Всі олівці прекрасні, мені неймовірно сильно подобається, як вони виглядають в слизисті. Для тушування вони мені трішки важчі, ніж Вікторія Бекхем, тому що вони густіші, але через те вони і кращі для слизистої. Тому для мене це фаворит саме для слизистої. Найбільший мій фаворит просто це фіолетовий олівчик, тому що він якимось чином навіть найстійкіший зі всіх. І також, до речі, олівці lamel стійкіші в моїй слизисті, ніж олівці від Вікторії Бекхем. Це просто фаворит фаворитів. Я більше не маю нічого про них сказати. Я також в своєму відео показала пару макіяжів з ними, тому можете піти поглянути, не можете, а маєте. І в мене, і в мене виключилося світло, я це не помітила. Будемо вже завершувати без одного світла, тому що воно в мене розрядилося. Але, друзі, я вам дякую за перегляд, за коментар. Пишіть, що ви думаєте про ці продукти. Чи ви думали, що ці позиції потраплять в мої фаворити? Буде на підході відео про розчарування. Ну, а ми, як завжди, з вами зустрінемось у наступному відео. Па-па!